Сьогодні ми станемо свідками знаменної події, яка об'єднала двох непересічних медичних особистостей – моторного парубка Василя та урбанізованої дівки Тамари, які в цей день з'єднають свої долі навічне. Зустрічайте!
Що погано в селі, давай не тренди, бо бику наб'ю і поламаю. Каже, що погано в селі, давай не звезди, бо бику наб'ю.
Но ты уши затыкал, мама, но ты привыкал, yeah.
Помоги мне, помоги мне, в желтоглазую ночь позови. Видишь, гибнет, ах, сердце гибнет. Як тобі сказати,
В цей урочистий день ми зібралися в цьому ошатному місці, щоб стати свідками злиття двох закоханих сердець. Чи є в когось якісь заперечення, зауваження, можливо, хтось проти?
Коханий мій, вчора дізналася, що ти одружишся. Шкода. А ти казав, що будеш насолоджуватися студентським життям. Ну що ж, всього тобі доброго. Ми жили з тобою в мирі та дружбі, одним одним насолоджувалися. Невже я тобі набридла і ти зрадив мені? Як шкода, що ти зустрів іншу. Вона добріша, гарніша, краща мене. Що ж, прощавай навіки. Щастя тобі, любові, твоє неодружене життя.
Да. Ну що ж, якщо ні в кого немає заперечень, ми переходимо до клятви.
без тебе не можу
Клянуся я под ендоскопом і з анатомією уроком бути чоловікові вірною дружиною.
Ти з ним поїдеш хоч куди?
Крізь терни до мети.
Після обіду, як ляже з планшетом, клянися, що не будеш сваритися за це.
Клянуся.
Щоб йшли навіки однією дорогою, щоб ти була йому підмогою.
На шию чоловіка підіймуся, любити навіки його клянуся.
Ти зрозумів, який наречений потрібний? Давай но теж присягни. Клянися про дружину проявляти турботу. Завжди цілувати, йдучи на роботу. Клянися, що чоловіком будеш зразковим. Писати конспекти будеш казково. Носити на пари, на шиї кайфово і речі куплять в бутіках суперово. Молодець. В знак вірності та поваги, пристрасті, прошу обмінятися медичним символом кохання.
Оголошую вас чоловіком і дружиною. А тепер скріпіть ваші клятви драйвовим танцем. Буковинський державний медичний університет!
Ще, ще, ще більше оплесків Буковинського державного медичного університету.
Є.
Ще, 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 ще оплески нашим дівчатам.
Де ваші посмішки?
Активніше сьогодні чудове свято, День міста Чернівців, шістсот сім років і, звичайно ж, одруження на Пасхі.
Буковинський державний медичний університет бажає всім гарного настрою в цей чудовий сонячний день. День міста Чернівців!
Чернівецький державний медичний університет. Ось таке воно студентське весілля від Чернівецького державного медичного університету. Ось.